Артем, а ну давай про своє дерево розкажи. Нам теж дуже цікаво його послухати. А Артема гарна робота, ну нічого. Давай, Артем, давай, я буду держати, а ти розказуй.
Ну, це дерево щасливе, тому що, ну, на нього прилітають птахи.
Так, є птахи у нас тут. Гарно.
Воно молоде.
Так, ще, давай будемо допомагати йому.
Він любить, коли на нього світить сонце своїми лучами, променями.
Променями, да? Променями, так.
Та коли дує легесенький вітер.
Дуже гарно. Молодець. Сідай, держи свою роботу. Давай, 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 давай.
Я еще заметить хотела.
Давай.